У 2014 році багато людей замислилось над тим, що буде далі і що робити. Ми з чоловіком, і з друзями захотіли створити простір, який би об'єднував і культуру, і мистецтво, і бізнес, і владу, і всіх задля того, щоб це було місцем, де можна знайти себе, де можна відпочити, де можна надихнутися, де можна створити якийсь проект і реалізувати його. Ми об'єднали навколо арт-простору 11 людей, які повірили в це дійство, що насправді в сірих стінах, да, в бетонних можна зробити щось таке, яке буде віддавати теплом, любов'ю і душею. Бізнес без соціального не може існувати. Соціальне без бізнесу так само. Коли об'єднуєшся, неважливо, в якій ти сфері, то це приносить результат. Це 100% соціальний проєкт, бо всі кошти, які тут заробляються, вони йдуть на те, щоб цей проєкт існував, на те, щоб його трошки вдосконалювати, якось його покращувати, щоб людям тут було комфортно. Завдяки Урбансаду і цьому проєкту створено дуже багато фестивалів саме в нашому місті. Завдяки Урбансаду проєкту і людям, які вірять в цей проєкт, у нас в Херсоні пройшов другий раз Гогольфест. До нас приїжджають ті люди, які не були ніколи в Херсоні, які закохуються в нього, які бачать його можливості. Це місце, яке надихає. І таких місць в Херсоні повинно бути більше. А у нас дуже зелене місто, у нас дуже тепле місто. У нас сонця, мабуть, набагато більше, ніж у любого іншого міста в Україні. І я б його хотіла бачити частіше посміхненим, можливо, трошки зеленішим, але це все залежить від кожного з нас, від кожної людини. Бо дуже багато людей вважають, що від мене нічого не залежить. Залежить. Коли ми, кожен з нас, почнемо відноситися до нашого міста як додому, то буде круто. І ми побачимо результат набагато швидше, швидше, і навіть незнайомі люди почнуть один одному посміхатися, бо будуть розуміти, що ми живемо в місті, в якому хочеться жити.
Ми повинні не тільки говорити, а ще й слухати, прислухатися. Тому для мене стратегія розвитку нашого міста – це кожен житель нашого міста. Якщо ви гадаєте, що вас не чують, можливо, потрібно просто почати говорити.